Ciao, cari amici! При вивченні частин тіла звертають особливу увагу на те, що деякі частини тіла в множині матимуть особливу форму, наприклад, пальці, le dita, руки, le braccia, коліна, le ginocchia. Але виявляється, що ці слова мають і традиційну множину. Наприклад, слово il braccio – рука в усю довжину від плеча до пальців. В множині руки будуть le braccia. Але є й слово і bracci, тільки це вже будуть якісь важелі, кронштейни або підвіски, наприклад, підвіски у люстри. Наступне слово il ciglio – вія. Вії на очах будуть le ciglia, а форма i cigli означатиме края дороги або канави. Il dito – палець, пальці le dita. Але можна казати і diti, якщо мова йде, наприклад, про пальці у перчаток. Наступне слово il labbro – губа, губи le labbra в жіночому роді, а в чоловічому i labbri означає межі, край чашки або вази. Osso – кістка, le ossa означає кістки у людей, а gli ossi – це кістки тварин. Далі il ginocchio. В множині le ginocchia означатимуть коліна на ногах, а i ginocchi – коліна у штанів. І такі випадки зустрічаються не тільки у частин тіла, але й з іншими словами, наприклад, il fondamento – фундамент. I fondamenti чоловічого роду означає основи якоїсь науки, сукупність якихось принципів, а le fondamenta означають підземну частину будівлі або фундамент будинку. Далі il lenzuolo. Lenzuolo – це простирадло, і lenzuoli – це значить кілька окремих простирадл, верхніх або нижніх. Le lenzuola – це набір постільної білизни, верхнє та нижнє простирадло. Il muro – стіна. I muri – стіни будинку, le mura – стіни міста, фортеці. Il membro – член, i membri – члени сім'ї, об'єднання, партії, le membra – кінцівки, частини людського тіла в цілому. Il gesto – жест. I gesti – це рухи або положення рук, le gesta – це дії або ініціативи, бізнес. Il grido – виття, крики тварин, войовничий клич. Le grida – крики людей, наприклад, про допомогу. L'urlo – теж крик. Gli urli – крики тварин, людей в переносному значенні завивання вітру. Le urla – тільки крики людей. Il corno – ріг. I corni – гострі виступи, кути, наприклад, у стола. Le corna – роги. Звичайно, це далеко не всі випадки слів з подвійною множиною. Рекомендую завести собі окрему сторіночку в словничку і виписувати туди всі приклади, які ви зустрічаєте. Бажаю вам отримувати задоволення від вивчення італійської мови і до наступних зустрічей. Alla prossima! Ciao!